Доброго дня всім! Сьогодні в нас моделювання та дослідження маршрутизатора за допомогою САПР систем. Підготував студент групи КН триста вісім Головко Ігор Васильович. Тема: Провести імітаційне моделювання процесу нагрівання маршрутизатора за допомогою програми Solidworks та його програмного модуля Simualtion, а також аналітичний розрахунок дальності розповсюдження сигналу Wi-Fi. Мета – забезпечити імітаційне моделювання теплового аналізу роутеру за допомогою A P I Solidworks та визначити дальність розповсюдження сигналу Wi-Fi за допомогою розробленого додатку в системі Visual Studio C-Sharp. Проблематика. Головна проблематика, з якою стикаються конструктори роутерів, полягає в тому, що він надто сильно перегрівається. Тому мною було проведено тепловий аналіз та визначення температури роутера відповідно до заданої потужності. В той час власники роутерів скаржаться на дальність розповсюдження сигналу Wi-Fi у їхньому будинку, оскільки існує багато різних перешкод, через які сигнал може згасати. Тому мною було розроблено програму за допомогою C-Sharp, яка дає змогу обчислити дальність розповсюдження сигналу відповідно до заданої частоти сигналу, потужності роутера та, та можливість введення перешкоди та відстані до неї. три де-моделювання роутера за допомогою Solidworks. Для проектування роутера потрібно реалізувати побудову таких деталей: кришка, корпус, плата та антена. Кожну з них проєктуємо окремо у відповідних середовищах Solidworks, а саме для побудови деталей та складальних вузлів. Ось можна побачити три де-моделювання кришки, три де-моделювання корпуса, три де-моделювання плати та три де-моделювання антени в середовищі Assembly Solidworks. Розроблення інформаційного забезпечення для три де-проєктування маршрутизатора. Я розробив програму для складання деталей роутера для автоматизації цього процесу. Проведення теплового аналізу. Після успішного складання елементу проводжу тепловий аналіз для внутрішньої плати мого маршрутизатора. Цей процес дозволяє мені детально вивчити розподіл тепла та визначити ефективність системи охолодження. За допомогою аналітичних інструментів програми я можу виявити можливі точки перегріву та розробляти оптимальні рішення для покращення вентиляції та теплорозподілу на платі. Цей підхід дозволяє забезпечити надійну та ефективну роботу моєї системи безперебійного зв'язку, знижуючи ризик перегріву та підвищуючи загальну продуктивність. Процес теплового аналізу. Реалізувавши програму за допомогою мови програмування C-Sharp з використанням Solidworks A P I та Solidworks Simulation, я, задаючи потужність плати, можу знайти, як сильно вона нагрівається і в яких місцях. Зліва можна побачити реалізацію на Windows Forms. Реалізація теплового аналізу. Отже, максимальна температура п'ятдесят чотири триста тридцять п'ять градусів Цельсія, триста тридцять п'ять тисячних градусів Цельсія. Можна помітити, що вона досягається на елементах, які найбільш завантажені та знаходяться доволі близько один до одного.
Результати теплового аналізу. Розгляд плати роутера включає важливі аспекти. Перш за все, потужність є критичним фактором, оскільки вона визначає, наскільки роутер може перегріватися. Напруга на платі також важлива для правильного визначення температури, забезпечуючи оптимальні умови роботи. Крім того, важливо враховувати інші фактори, такі як температурний режим роботи, щоб забезпечити стабільну та безперебійну роботу системи. Детальний аналіз цих параметрів дозволяє створити ефективну плату, що відповідає потребам роутера та забезпечує коректну роботу, невелике енергоспоживання, швидкодію роутера та запобігання перегрівання пристрою. Розрахунок дальності поширення Wi-Fi сигналу без перешкод. Мною було реалізовано додаток з використанням C-Sharp для розрахунку дальності поширення Wi-Fi сигналу. Він обчислюється на основі таких параметрів: потужність, яка задається у ватах, та частоти, яка задається в гігагерцах. Результат е, розрахунку за такими параметрами: два і чотири гігагерца і двадцять п'ять ват без перешкод. А на даному слайді можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою папір. Ця перешкода є доволі слабкою. Ось можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою бетон. І ось можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою деревина. Висновки. У результаті моїх розрахунків можна зазначити, що при використанні сигналу Wi-Fi з потужністю двадцять п'ять ват і частотою два і чотири гігагерца дальність його поширення без перешкод становить дванадцять метрів. Однак виявлено, що наявність перешкод впливає на ефективність сигналу. Конкретно, при наявності перешкоди у вигляді паперу на відстані п'яти метрів дальність скорочується до одинадцяти цілих шістдесяти п'яти сотих метрів. Перешкода у вигляді бетону на тій самій відстані зменшує дальність до сім цілих одної десятої метра, а перешкода від деревини робить її рівно дев'ять цілих шістдесят дев'ять сотих метра. За таких умов можна визначити, що бетон є найбільш, найбільшою перешкодою для поширення сигналу, найсуттєвіше скорочуючи його дальність. Отже, хочу показати е, е, програмну реалізацію. У мене є плата, і зараз я буду проводити тепловий аналіз. Отже, я починаю симуляцію. Можна побачити, що симуляцію завершено. Найбільше нагріваються елементи в даних зонах, де вони розташовані найщільніше. Там, де практично немає нагрівальних елементів, плата не так сильно нагрівається.
Отже, тепер хочу провести е, розрахунки для дальності поширення е, сигналу Wi-Fi. Ввожу частоту, наприклад, п'ять гігагерців. Ввожу потужність, наприклад, тридцять ват. І без перешкоди результат буде тридцять метрів. Якщо поставити перешкоду у вигляді бетону на відстань десять метрів, то дальність розповсюдження сигналу буде вже шістнадцять метрів. Якщо деревину, то буде двадцять три і ці-, двадцять три цілих чотири десятих метра. Якщо папір, то двадцять дев'ять метрів. Можна побачити, що папір впливає найслабше на м, дальність поширення сигналу Wi-Fi. І на кінець, на основі цих всіх розрахунків, хочу побудувати роутер. Починаю побудову. Ось можна побачити, як, як відбувається побудова. Дало корпус, додало антенну та додає плату. Ось результат побудови роутера. Як, як можна бачити, роутер склався успішно та з розрахунками, та враховуючи всі розрахунки. Отже, на цьому моя презентація завершується. Дякую всім за увагу. Всім щасливо!